Оббита штукатурка та зруйнований дах під'їзду – такі наслідки після вибуху, що стався в березні поблизу будинку сумчанки Ірини Шульги. Жінка бідкається, що майже півроку оббиває пороги владних кабінетів, аби отримати допомогу.
Мы еще сра- не сразу обратились. Знаєте, як воно кажуть, у людей більше горе було, думали, якось підправимо. А воно потім, коли ото бомжи ходили, хотели ще потянуть на себе козырек, хотели металл же сдать. А потом соседка говорит, ну, с восьмой квартиры, давайте, каже, наверное, напишем заявление. Написали мы заявление, сюда приехали. Нам сказали, это не сюда, это э, Горького двадцать один, инфраструктура города. Э, я сюда приходила, соседка с восьмой квартиры повезла туда заявление. Там приняли заявление. Но полтора месяца проходит, никаких результатов. Я позвонила на службу города, мне оператор дал телефон. Мне девушка объяснила, говорит, вам надо на- опять написать заявление на, Ахтырс-, э, на Харьковскую тридцать пять и отнести сюда, чтобы голова непосредственно при-, вийшла комісія, подивилися факт руйнувань і прийняла якесь рішення. От я сьогодні прийшла.
Внаслідок війни у Сумській громаді зруйновано майже сімдесят будинків, близько семисот пошкоджених частково. Таку статистику мають у правовому управлінні Сумської міської ради.
Пошкодженого майна пов'язано з пошкодженням вікон, дверей, дахів, якщо це приватний сектор. Тобто левова частка приходить саме на от такі об'єкти. Ще в червні було рішення виконавчого комітету Сумської міської ради про те, що визначили перелік будинків, там біля сімдесяти будинків, в першу чергу це багатоквартирні, там, ну, наприклад, я знаю, там Гамалеї один, там біля артучилища вже або повністю виконано, або значні роботи вже виконано. Потім по іншим будинкам також.
Олег Чайченко радить збирати усі можливі документи, відео та фотодокази, які засвідчать руйнування.
Спочатку особа, майно якої пошкоджена, вона звертається з заявою на Сумського міського голову, голову, на голову. Потім ця заява надходить до комісії. Комісія визначає осіб, які будуть виходити, здійснювати обстеження. Ну, це займає ну, приблизно два-три тижні з моменту подачі заяви. Паралельно люди мають також подавати і до Дії інформацію щодо пошкодженого майна. Проте ми також для безпосереднього фіксування, оскільки в Дії є одностороння, односторонній зв'язок, тобто особа фотографує, вносить заяву, а в даному випадку є ще підтвердження відповідним актом особам, які виходили на місце подій і фіксують.
Люди сподіваються на швидку компенсацію, каже Олег Чайченко, проте визначеного законодавством механізму відшкодування втрат іще немає.
Через УКС здійснюються роботи. Ми зараз вносимо зміни до рішення виконавчого комітету від шістнадцятого квітня номер сто щодо компенсації громадянам, які за свій рахунок вже здійснили ремонт, також будуть здійснюватися виплати.
Яка сума буде виплат, це вже буде вирішувати виконком. Акти, які ми складаємо, зараз вони будуть використовуватися для формування єдиного державного реєстру пошкодженого майна. Тобто е, система дії, вона продовжує працювати, особи подають туди, але е, наші акти також будуть вноситися в єдиний державний реєстр. Це дуже важливо, оскільки в подальшому особа, яка буде там внесена з цим е, актом, ну, інформацією про пошкодження, вона буде гарантована щодо отримання відшкодування.
Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.